З'явилися перші знімки українського дрону «Камікадзе Бобер». Блогер Лачен показав, як виглядає дрон «Камікадзе» українського виробництва. Українці збирали на 5 таких минулого року 20 мільйонів гривень. Автор телеграм-каналу Лачен пише, поділився фото з українським безпілотником «Бобер». Торік блогер збирав на 5 таких дронів 20 мільйонів гривень. Про це відомо з соцмереж. Щиро вдячний вам за вашу неймовірну підтримку та кожен донат, який ви надіслали. Кожен внесок сприяє появі більшої кількості бавовни, написав Лачен. Блогер вказав, що Росія вже зазнала великих втрат через появу БПЛА «Бобер», та пообіцяв, що в майбутньому втрат буде ще більше. На Росії вже піднявся галас, і знову росіяни пообіцяли, що вони все позбивають. Мабуть, так само, як позбивали дві ракети «Нептун», що летіли до крейсера «Москва». Дякую за перегляд.
Українські волонтери проводять роботи над створенням важкої БМП з трофейного Т-62. Про це розповів Роман Балан, який працює у благодійній організації Сергія Притули. На корпус танка також планується встановити башту гарматою 30 мм, яку зняли з російської бойової машини піхоти. Проте волонтери кажуть, що у випадку з такою гарматою десантний відсік досить умовний. Наступна версія буде якраз для десанту – транспорт останнього кілометра. Щоб максимально безпечно доставити до відділення особового складу, розповів волонтер, який займається проєктом. У світі подібною модифікацією Т-62 займаються в Алжирі. У 2021 році там почали перетворювати Т-62 на бойові машини підтримки танків. Башти з гарматою 115 мм були замінені на модулі бережок. В результаті отримано зразок техніки, здатний знищувати ворога з такої гармати та автоматичного гранатомета АГ-30. Для боротьби з бронетехнікою на башті є керовані протитанкові ракети. Також у 2017 році в Україні представили дослідну українську бойову машину підтримки танків «Страж» на шасі танка Т-64. «Страж» оснащений бойовим модулем «Дуплет». Бойову потужність забезпечує дві автоматичні гармати калібру 30 мм, два спарені 7,62 мм кулемет та 30 мм автоматичний гранатомет АГ-17 та ракетний комплекс «Бар'єр» з чотирма пусковими установками. Екіпаж російської установки «Град» порушив усі закони України, а також припаркувався у забороненому місці та гучно слухав пісні Лепса. В свою чергу, аеропідрозділ легендарної бригади чорних запорожців миттєво зреагував на ці зухвалі дії ворога та наклав пекельні санкції на порушників. Транспортний засіб рашистів швидко був зарахований до автопарку Кобзона. Скарг від Шойгу не надходило.
У Брянській області на Росії вдруге за останні дні вантажний потяг не захотів їхати по рейках і ліг у кювет відпочити. Про це повідомляють російські медіа. Інцидент стався поблизу станції Сніжицька. Російський вантажний потяг мав 20 вагонів і прямував із Брянська на Карачов. Внаслідок бавовни перекинулись щонайменше 8 вагонів. Повідомляється, що аварії передували три вибухи на залізничних коліях, котрі відбулись о близько 20-ї години за місцевим часом. Із тих вагонів, які перекинулися, розлилися, ймовірно, сірка і селітра. Рятувальники намагаються ліквідувати наслідки, щоб запобігти займанню. За інформацією російських засобів масової інформації, внаслідок аварії постраждалих немає, рух залізничною колією тимчасово призупинено. Це вже другий подібний випадок на Росії за останні дні. Лише день тому, 1 травня, у Брянській області зійшов із рейок вантажний потяг.
В центрі окупованого Луганська відбувся вибух, попередньо, в результаті влучання невідомого зразку озброєння. Невідома ракета влучила у офісну будівлю по вулиці Цимлянська, 11. Будівля розташована в центрі Луганська, котрий знаходиться у 100 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Очевидці повідомляють про три послідовні вибухи, котрим передував характерний звук пролітаючого об'єкту у повітрі. Поряд з місцем вибуху місцевими жителями було знайдено залишки авіаційної ракети-приманки ІДМ-160 «Майлд», призначенням котрої є відволікання на себе ворожих систем ППО. Про передачу цих ракет на озброєння України раніше не повідомлялось. Наразі достовірно невідомий тип ракет, якими було нанесено удар. Можна зробити припущення, що удар було нанесено нещодавно анонсованими британсько-французькими крилатими ракетами Storm Shadow. Це припущення пояснює застосування крилатих ракет-приманок для обходу ворожих систем ППО.
Сьогодні у соцмережах показали відео про те, як хвалений Путіним непобєдімий російський танк «Прорив» наші воїни вмить розібрали на болти та гайки. Як саме це було, дивіться без коментарів.
Українська бойова авіація застосовує проти російських окупантів американські ракети повітря-земля «Зуні». Фото штурмовика Су-25, озброєного цими ракетами, показав командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Також ще одне фото опублікували у соцмережах. Ці авіаційні ракети призначені для ураження наземних цілей, фортифікаційних споруд, інших об'єктів та колон ворожої техніки на марші. У січні Сполучені Штати включили до одного з пакетів військової допомоги Україні 4000 авіаційних некерованих ракет «Зуні». У російському місті Нижній Новгород хлопнули автомобіль, у якому їхав письменник, українофоб Захар Прилепін. Водій, який керував автомобілем, одразу припинив жити. А Прилепін отримав поранення, пише «Медуза» з посиланням на російські засоби масової інформації. 6 травня Прилепін повертався до Москви з окупованих територій Донецької та Луганської областей України. Він зупинився поїсти в Нижегородській області. Відразу після того, як автомобіль продовжив рух, сталася бавовна. Ймовірно, невідомі переслідували автомобіль письменника і прикріпили вибуховий пристрій у той момент, коли Прилепін перебував у кафе. Ну а це відео з місця події.